Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про товариський матч у рамках підготовки до Євро 2024 Німеччина-Україна, який з атак розпочали німці, але наші відповіли дуже швидко стрімким контрвипадом, коли Мудрик увімкнув швидкість і пробив з центру лінії штрафного майданчика. Потрапив у суперника, а Зінченко на добавці зліва не влучив у рамку. Молодці хлопці Реброва одразу позначили, що просто відбиватися не збираються, що втішно. Господарі, а матч проходив у Нюрнберзі, здорово притиснули українських гостей до їхнього штрафного майданчика, з якого хлопці Реброва м'яч не виносили, а намагалися вийти з-під високого пресингу німців шляхом перепасування, що не завжди виходило і до небезпечних втрат призводило. Щоправда, наші одразу самовіддано м'яч відбирали, і така самовідданість одного разу привела до зіткнення Трубіна, який вискочив зі своїх воріт на перехоплення і зачепив буцею коноплю, що лежав. Так, боляче, неприємно, але головне те, що гола немає. До середини першого тайму українці поступово відсунули гру від своїх воріт. Пішов контроль м'яча, кутовий і небезпечний момент не змусив себе довго чекати. Циганков по правому фланзі зметикував прорив простріл, м'яч потрапив до Романа Яремчука, який другим дотиком пробив по воротах. Мануель Нойєр попрацював. І взагалі Яремчук вирізнявся своєю непоступливою активністю майже по всьому полю. А як тільки м'яч у нього опинявся поблизу воріт суперників, то за першої ж нагоди пробивав. Початок другого тайму калька першого. Німці міцно затиснули збірну України біля її воріт, які рятував після ударів дебютанта німецької команди Максиміліана Бейєра то Трубін, то хрестовина воріт, коли м'яч, здавалося, йшов у ближню дев'ятку. Сваток здійснював карколомні підкати, коли блокував удари у штрафному майданчику. Забарний знімав усі верхові м'ячі і лише раз дозволив Хаверцу завдати удару головою. На годину гри від українців лише один прорив до воріт, коли Мудрик з лівого краю від лицевої лінії не змог перекинути м'яч на Циганкова в центр штрафного майданчика через Нойєра. Далі, незважаючи на численні заміни, у грі нічого не змінилося. Україна відбивалася від наполегливих атак збірної Німеччини. Трубін ще кілька разів продемонстрував, чому саме його обрав Ребров як основного голкіпера на цей матч.
Наші навіть гол забили на 88-й хвилині після помилки Нойера, коли той вискочив до центру поля, але, на жаль, Довбик перед ривком до воріт опинився у офсайді. На 90-й хвилині вже Ярмоленко, який вийшов на заміну, увірвався до штрафного майданчика і пробив у ближній кут. Нойер на місці. Загалом наші відбилися, хоча могли і перемогти під кінець. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.